Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам, завдяки небайдужим українцям і підтримці вашій, за останню добу ми придбали тепловізор, загальна вартість 90 тисяч 600 гривень. Велика шана і низький уклін кожному, хто донатить. Молодці. Тепер давайте до роботи. Новин у нас сьогодні багато і одна краще за іншу. Агенція оборонних закупівель, створена для прозорих закупівель зброї для ЗСУ, укладала контракти зі спецекспортерами, які значно завищували ціни або і зовсім не виконували замовлень. Прозора система, нічого не скажеш. Про це стало відомо з розслідування «Української правди». Лише за контрактами, які журналісти змогли дістати для ознайомлення, розбіжності з ринковими цінами тільки за 23 рік становили понад 200 мільйонів євро. Кому війна, а кому рідна мати. Так, значить, чи правда ця новина про Агенцію оборонних закупівель? Це така мутна глибока вода, що ця новина – це тільки, знаєте, вершина айсбергу. Це перше. Друге питання. Чи будуть покарані вся оця мразота і піздота, яка наживається на війні? Поки що тільки буде нагороджена, навіть нагороджена. Зарплати будуть рости, премії будуть рости, значки, медалі будуть видаватися. Але так буде не вічно, так буде навіть недовго, навіть ми з вами це побачимо. Дай Боже. А що буде далі? Далі цю всю мутатень під назвою влада, яка наживається на війні, виведуть на чисту воду. І там хто куди, хто в дурку, хто під арешт, хто все кидає і спасайся, хто може. Дай Бог. Так, далі. 6 мільйонів готівкою доларів, 6 мільйонів доларів, давайте так уточню. 6 мільйонів доларів готівкою. Ну, тобто, це скільки? Це шкаф грошей, да? Знайшли у керівниці МСЕК та її сина, мої зайчики, керівника пенсійного фонду Хмельницькій області. Вони допомагали ухилянтам. Під час обшуків посадовиця намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві сумки <laughs> з півмільйоном доларів через вікно. Молодці, ну, до кінця йдуть, не здаються. Це просто.
Ми з вами збираємо, донатимо і знаходимо, де подешевше, купуємо, переправляємо. Люди посилки збирають. Тут, блядь, 6 мільйонів готівкою. Значить так. Мама і сина. Чи вони самі у цій схемі задіяні? Перше питання. Ні, ви знаєте, по отаким картам можна сказати, що вони знаходяться на такій нижче середній лінії оцієї цепочки харчової. 6 мільйонів, нижче середнього, чуєте? Значить, покарання справедливе, чи буде... Давайте так, що з ними буде далі в плані правосуддя? Давайте так. Я б навіть не сказала, що вони сильно якось з цього приводу паряться, розумієте? Їх, звісно, проще прибрати, чим засудити, що і будуть намагатися зробити ота піщова цепочка, яка знаходиться над ними, щоб залишитися цілою, щоб їх ніхто не здав. Тобто тут історія про те, що їх легше замочити, ніж якось там далі судити. Ще скільки таких мам і синочків живе на нашій землі? Це просто нема слів. Просто немає слів. Що треба, який висновок зробити? Ну, що можна зробити? Можна на них потрендіти, да? Можна помахати руками, потопати ніжками, там, я не знаю, кидати прокльони, розчаруватися, сидіти і ніхіра не робити. І казати, ну, якщо вони, типа, пиздять, то нахер ми спасаємо, да? Можна так зробити? Та можна, ми вільні люди. У вільній країні вже скоро, да? Але я думаю, що такі історії мають тільки нас підбурювати, робити далі свою справу, допомагати військовим, бо якщо не ми з вами, то хто?
Бачимо, що ті, хто мають це робити, можуть це робити, да? Вони трошки не від світу цього. І дай Бог, щоб в цьому світі їм і місця не знайшлося після нашої перемоги. Так що донатимо далі. Дуже велика черга військових, вони чекають на нашу допомогу. Так, добре, значить, далі. Я ще раз повторюю, Україна не вступить в ЄС, хто там повторює, доки не вирішиться питання волинської трагедії. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Значить, оцей Косяк-Камиш, а у мене Камиш. Ой. Каже, що не вступимо ми в ЄС, мабуть, він приймає таке рішення, да, доки волинська трагедія, значить, не буде розслідуване і все таке. Давайте розбиратися, хто замочив динозаврів. Ні, а хто розп'яв Христа? Вони що там, на приколі, волинська трагедія? Це пшик. Давайте розбиратися в більш серйозних речах. Ой, так. Чи буде Польща перешкоджати нам вступати до ЄС? Чи буде Польща перешкоджати нам? Крапка. Так. Бо я вже, як я вже й дивилася, і ми з вами то бачили, вільна, процвітаюча Україна, то для них не сусідка, то для них не союзник, то для них не побратим. А Україна нещасна, залежна від них, ото такий варіант, более-менее. Так, далі. Лукашенко, бля, ще один, заявив про готовність Білорусі допомогти у відновленні України. О, а тут ми з вами бачили нещодавно, позавчора, якщо я не помиляюся, що буде у дідушки Бульбаша така затяжна хвороба. Бачимо вже перші ластівки, такі перші симптоми на обличчя. Він також зазначив, що якщо поляки спробують відтяпати захід України, то Білорусь надасть українцям підтримку. Що це значить? Це значить, що хвороба прогресує. І, скоріш за все, залишилося недовго вже. Так, ну добре, давайте так. Чому він так сказав? Ну, типа, окрім там, да, маразму, хвороби, магнітних бурь, чого? Чого він так заговорив?
Години тікають, земля з-під ніг в нього випливає. Це стосується і здоров'я, і його положення, і його влади, і його впливу. Дуже легко бути людиною, яка куди вітер, туди і думка цієї людини. Отже, бачимо зараз трошки зміну сил. Її непомітно поки що неозброєним оком, але по настрою деяких лідерів, які були дуже проти українські і зараз перевзуваються в повітрі, можемо з вами зробити висновки, що важіль сили, він переметнувся на нашу сторону. Це дуже-дуже добре. Жінка дасть йому під сраку, гарно дасть і прям покаже приклад цієї ситуації. Нехай так і буде. Так, далі, що у нас далі? Чи є у нас щось далі? Україну можуть прийняти в НАТО. Так, не може бути. З окупованими територіями, заявив Столтенберг. Коли є воля, є способи знайти рішення, але потрібна межа, яка визначає, де застосовується стаття 5, і Україна повинна контролювати всю територію до цього кордону. Дуже цікаво, ніхіра не зрозуміло. Він додав, що після виборів у Штатів може виникнути імпульс до завершення війни в Україні. А це вже цікаво. Значить так, як вибори у Штатах вплинуть на ситуацію в Україні? Як мінімум дві смерті до виборів у Штатах і до миру, договору, як мінімум дві смерті. В мене, знаєте, таке враження, що дві конкуруючі країни захочуть просто на перегонки прибирати людей, які теоретично можуть потиснути руки, підписати якісь угоди і таке інше. Тобто вони, от ми це з вами побачимо, або замахи, або якісь незрозумілі історії різкої заміни лідерів. Тобто ми це з вами все будемо наблюдати. Дякую.